Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. Ну а поки ти не забув натиснути на вподобайку, а також на дзвіночок, щоб не пропустити всі топові відео на моєму каналі, я тобі розкриваю тему сьогоднішнього відео. А сьогодні ми поговоримо про прелюдію. Чому я говорю це пошепки? Тому що всі чомусь впевнені, що вони купу всього знають про прелюдію, використовують її, але коли я спілкуюся зі своїми клієнтками, більшість із них кажуть, ну, у нас немає прелюдії, або прелюдія у нас відбувається приблизно 3 хвилини. Так от, сьогодні ми розберемо, що таке прелюдія, для чого вона потрібна, наскільки довгою повинна бути прелюдія і кому важливіша прелюдія – чоловікам чи жінкам. Прелюдія взагалі це слово, яке пішло до нас з музичного жанру, означає це невеличкий вступ чи початок до музичного твору. Але яке це має відношення до сексу, спитаєте ви мене? А я вам даю відповідь, що в принципі в сексі прелюдія і є ось цим початком, вступом до сексуального контакту. Якщо ви вважаєте, що сексуальний контакт – це коли ваш статевий орган проникає в статевий орган жінки, і це називається сексуальним контактом, то я вас розчарую, тому що цикл сексуального контакту містить аж 8 компонентів. І починається він ще задовго до того, як ваш статевий орган проник у статевий орган жінки. По-перше, скільки ж повинна тривати прелюдія? Ну, взагалі, багато форумів, спеціалістів у цій сфері чомусь вважають, що прелюдія приблизно повинна тривати близько 15 хвилин. Але насправді я дуже не погоджуюсь з цією думкою. По-перше, звідки ви знаєте, скільки мені потрібно часу для того, щоб дійти до стану збудження? Друге, чому ми рівняємо всіх під одну гребінку? Третє, мені сьогодні потрібна прелюдія в 5 хвилин, а завтра мені потрібна прелюдія в 25 хвилин, а післязавтра мені потрібна годину. Тому вираховувати якийсь часовий проміжок в 15 хвилин, це, знаєте, ніби збивати всіх вівців у одне стадо і казати, от сьогодні ви маєте їсти травичку ось на цій території. Тому відходимо від цього стереотипу про 15 хвилин. І дивіться, прелюдія має тривати стільки, скільки вона вам потрібна. Ну і чи скільки вивозить ваш партнер. Тому що не завжди мій партнер готовий давати мені прелюдію стільки, скільки я хочу її отримати. Що це означає? Дуже часто чоловіки не готові приділяти стільки уваги і часу саме на прелюдію, тому що вони вважають, що їхня основна задача – це чим пошвидше перейти саме до проникнення і до того, щоб ви чи він отримав оргазм. Як зрозуміти, що прелюдія якісна і що вона взагалі відбувається в вашому сексуальному контакті? Прелюдія – це той процес, коли ви відчуваєте психологічне, фізіологічне та ментальне збудження. Що це означає? Тобто прелюдія починається не тоді, коли вас партнер починає чіпати за статеві органи, чи міняти вам груди, чи там цілувати вас в шию. Ні, це взагалі не про прелюдію. Дивіться, є дуже такий класний вислів, я насправді не пам'ятаю, хто його колись сказав, але я його беру собі за основу. Кожна прелюдія починається в момент закінчення попереднього сексу. Що це означає?
Тобто, ось зараз ви закінчили свій секс, відпочили, проаналізували, подумали, помились, відхекались. І от з цього моменту до початку наступного сексуального контакту це все і є прелюдія. Що це означає? Тобто всі ваші спілкування, доторки, погляди, комунікація, якісь романтичні моменти, обійми, поцілунки, все, що відбувається між останнім і майбутнім сексом, все це називається прелюдія. Що це означає? Тобто, в залежності від того, як на протязі дня чи там кількох днів відбувалась моя комунікація з партнером, який у мене був настрій, наскільки у нас були довірливо романтичні стосунки, скільки уваги він мені приділяв, скільки у нас було тілесного контакту, фізичного, емоційного. Ось це все буде впливати на те, якої якості секс у мене буде з ним наступного разу. Одна із найбільших помилок – вважати, що прелюдія – це така задача, де мені потрібно стимулювати ерогенні зони. Тобто жінка одразу починає там чіпати чоловічу мошонку, фалос, ще якісь там зони, які вона вважає ерогенними. При цьому всьому вона навіть не запитує у партнера, чи дійсно саме цього йому хочеться. Так само, як і чоловік. Він одразу починає цілувати чи кусати груди, чіпати статеві губи, цілувати її в губи просто, там, не знаю, придушувати чи цілувати за вушком. Хоча є маса жінок, які полюбляють зовсім інше. Але а, вони не вміють це сказати своєму партнеру, б, партнер їх цього навіть не питає. Ще одна ознака того, що ваша прелюдія якісна, це ваша природня лубрикація. Це ось той момент, коли ви змокріли. І не бійтеся цього, і не соромтеся цього. Це абсолютно нормальний фізіологічний процес. Це так, ваше тіло вам каже, що ми вже готові до проникнення, що ми вже готові займатися сексом. А ця лубрикація береже вас, по-перше, від мікротравм, тріщин, від захворювань, тому що це ті компоненти, які містяться в вашій природній секреції, допомагають займатися вам більш безпечним сексом. Якщо цієї лубрикації недостатньо, не бійтеся сказати своєму партнеру, що ви потребуєте додаткового лубриканту. Наразі настільки великий вибір лубрикантів, які, по-перше, мають не просто зволожуючий ефект і допомагають під час проникнення, а і масу інших додаткових функцій з зігріваючим, охолоджуючим ефектом, з ефектом розслаблення м'язів, з ефектом подовження статевого акту, з ароматизовані, зі смаками, будь-які, і всі вони точно покращують якість вашого сексу. Далі, наступний момент. Не бійтеся того, що буде прелюдія ваша настільки довга, що він уже не захоче самого сексу. Дуже часто жінки кажуть, ну що, якщо я зараз довго буду його морозити, то в нього і ерекція пропаде, і вже йому буде не до сексу, і вже йому буде нудно, і він вже нічого не захоче. У мене питання до вас, жінки, тоді. А для чого вам такий партнер?
який не готовий приділити час і увагу ні вашому тілу, ні вашому задоволенню, ні вашому збудженню, а ви в цей момент ще й думаєте, що йому стане нудно. У мене тоді питання, яким сексом ви займаєтеся, з ким ви займаєтеся цим сексом і якої якості ваш секс. Якщо ви навіть боїтеся допустити думку про те, що на вас, виявляється, треба витратити час. Далі, не бійтеся, якщо цей процес прелюдії не закінчиться проникненням. Дуже часто буває така історія, коли сама прелюдія настільки пристрасна, настільки гаряча, цікава, що партнери отримують задоволення в процесі навіть без проникнення, або обмежившись, наприклад, оральними пестощами. І такий вид сексу теж окей, і він теж має місце бути у вашій спальні. Не думайте, що кожен секс має супроводжуватись проникненням і оргазмом. Це взагалі не та історія. Головна місія сексу – це отримати насолодження. Оргазм – це вже такий процес, який продукує насолодження. Але в погоні за оргазмом ми дуже часто забуваємо про те, що основна моя мета – отримати задоволення, отримати насолодження від процесу, а не оргазм. Тому що коли я постійно в своїй голові оргазм, оргазм, де мій оргазм, де його оргазм, а коли він вже закінчить? Ну, де там місце про задоволення? Де там місце про те, що я отримую насолоду в процесі, якщо все, чим зайнята моя голова, це те, як швидко хтось із нас закінчить. Тому, дівчата і хлопці, милі, будь ласочка, не концентруйтесь на таких банальних, непотрібних вам речам. Приділяйте увагу один одному, запаху, тілу, доторкам, поцілункам, обіймам, емоційному контакту. І тільки тоді я можу говорити, що ця прелюдія була якісна. І тільки тоді ми можемо говорити, що якість цього сексу класна, здорова, екологічна. Звісно, ми маємо місце давати тому, що і може бути секс і без прелюдії. Наприклад, у вас в моменті настала така пристрасть, таке збудження і таке бажання, що ви не витрачали на прелюдію купу часу, на всі ці доторки, поцілунки, емоційний контакт. Таке теж має місце бути, але не завжди, і треба розуміти доцільність таких процесів. Але якщо у вас ви ввечері лежите в ліжку, ви поцілували свою дружину в щічку, помняли її ось тут з цієї сторони за груди і ще ось так стиснули ногу, і ви вважаєте, що це вже прелюдія, вона готова до сексу, а потім ви їй кажете, що вона якась суха, незбуджена, і вона якась брівно. Ну, я дуже прошу пробачення, але хто із вас брівно? Це ж дуже суб'єктивна думка. Тому що купу історій, коли з одним чоловіком жінка там просто секс-богиня, тому що він знайшов якийсь з нею момент комунікації, взаємодії, якоїсь емоційної близькості, а інший чоловік з таким самим сексом з нею займався і сказав: фу, вона якась, ну, взагалі пластиліна ніякий, не ліпиться взагалі. Питання, що з цією жінкою, чи питання, що з цими чоловіками, чи питання взагалі, яким сексом вони займалися. Тому наголошую ще раз, прелюдія важлива, якість прелюдії важлива, час цієї прелюдії не важливий, і прелюдія – це не про статеві органи.
Прелюдія – це про емоцію, про контакт, про тіло, про близькість. Ну, буду рада, якщо ви поділитеся своїми коментарями стосовно цієї теми. Буду готова з вами обговорити, яка у вас взагалі чи буває у вас прелюдія, наскільки вона довга і чи вважаєте ви, що прелюдія – це один із найважливіших аспектів у самому сексуальному контакті. Дякую за ваші лайки та коментарі. Ну а я прощаюся з вами до наступних відео. Па-па!